Это начнем с того.
Дякую, пане Андрію. Е, Пане Степане, от ви ніби не представник ні влади, ні опозиції. От ваша незалежна оцінка того, що, можливо, я перебільшив, справді, це не громадянська війна, я просто не хочу, щоб вона почалася, тому, напевно, нам треба десь зупинитися на якомусь етапі, на якомусь, ну, на, на якомусь бар'єрі. Де ми маємо зупинитися? Де влада і опозиція має оця точка неповернення, щоб вона не була пройдена?
Я дивуюсь політикам, які прийшли сюди розмовляти власними емоціями і намагаються не шукати компромісу виходу з надзвичайно важкої кризи. І вони чомусь думають про громадянську війну із книг радянських авторів і війни вісімнадцятого двадцять третього року в Росії, на Україні і так далі. Громадянські війни сучасного типу не інші. Ми сьогодні маємо надзвичайно важке громадянське протистояння в Україні між владою і е, українським народом. Інакше сказати це неможливо, оскільки мова йде не про опозицію, яка до цього часу так не визначилась, що вона мала би робити, не зробила жодної конкретної заяви. А владі протистоїть не опозиція, владі протистоїть український народ на Майдані. Скільки його там є, половина чи ні, але хочу сказати вам, пане народний депутате, що демократія полягає в тому, що захищаються права меншості, а не більшості. І не треба цим маніпулювати. Головне не інше. Скажіть, будь ласка, якщо б вчора люди пройшли собі автомайдан, чи хто там завгодно, до Кабінету міністрів, до парламенту, і там би собі стали і стояли, що би сталося? Чи вартує ті жертви тих троє, які видали сьогодні очні яблука, та людина з відірваною, відірваною кістю, ті люди, яких голих розстрілювали по цілій обоймі в спину, в спину абсолютно беззахисних е, людей, які тим більше далеко від дому. Чи вони вартує того всього, е, що ви сьогодні нам розповідаєте? Я не е, тривалий час вже був біля вашого президента і здоровався на до вас з ним щоденно за руку. І тому мене, мені важко дорікнути, що я є людина необ'єктивну. Але скажу вам, те, що ви зробили шістнадцятого грудня, ви позбавили людей права на захист. Ви ліквідували, по суті справи, абсолютно неконституційним способом право людей захищатися. Ви маєте все. Маєте гроші, владу, поліцію, прокуратуру, суди. Все належить вам. А що мають люди? Чим вони можуть себе захистити? Скажіть, будь ласка.
Ну, судячи з, з ваших слів, коктейлями Молотова, да, напевно?
Одним? Ні, коктейлі Молотова.
Ну так ви, ну ви ж, а, а хто брав відповідальність на те, що полили мирних людей, що на те, що творили?
Я скажу вам, що не треба, не треба пересмикувати, пане Пінчук, не треба пересмикувати. Я твереза людина.
Ну як не треба пересмикати? І ще раз, хто, хто перший кинув камінь?
За коктейлі Молотова сказали ви.
Давайте побачимо.
Ні, ви провокуєте ситуацію.
Та ну, звісно.
Причому мало того, що провокуєте, ви викликаєте агресію усіх нас тут. Ви цього не робіть, ви політик. Шукайте компромісу. Зі мною найлегше зійти. Я професійний аналітик і політик. Я працював чотири роки в Радбезі першим заступником і керував надзвичайно складними інститутами. Та про які навіть ви не здогадуєтеся. Розумієте? Але питання не в цьому, питання в тому, що мені робити як професіоналу вищого класу, який на це все дивиться. Я доктор юридичних наук, академік реальний. Що мені сказати як юристу з точки зору того, що прийняті закони, які попирають прямо дванадцять норм Конституції, починаючи з першої, закінчуючи всіма іншими, не хочу називати.
Пане Богданович,